Привіт-привіт, малята, любі хлопчики та дівчата. А скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви казочки? Чи подобається вам слухати казочки? А хто вам їх читає, розповідає? Сьогодні я пропоную вам потрапити у чарівний світ казки. Подивіться, діти, що це? Будинок. А давайте подивимось, хто ж в ньому живе. Хто це? Курочка. А як курочка розмовляє? Ко-ко-ко. Давайте разом скажемо ко-ко-ко. Молодці, малята. Дітки, давайте подивимось, хто ще в будиночку живе. Дідусь? Та хто ще? Бабуся. А ще з ними разом живе. Хто це? Мишка. Мишку знають всі давно. Вона їсть крихти і зерно, і вона з нами розмовляє по-своєму. Пі-пі-пі. Давайте повторимо разом. Пі-пі-пі. А зараз послухайте та пригадайте казочку з цими героями, яка називається «Курочка Ряба». А хто пригадав, буде мені трішки допомагати розповідати. Жили були дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Яєчко непросте, золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко не золоте, а просте. А щоб курочка знесла яєчка, їй потрібно зробити гніздечко з пластикової тарілочки та прищепок. Надсилайте свої роботи мені, а я обов'язково їх передам курочці Рябій. До побачення!